Всім привіт! Сьогоднішня тема буде дуже корисна для українців, які живуть в Британії. Бо, мабуть, ви дуже багато чули цих слів і не відразу розуміли їх значення. Це сленгові слова, які дуже популярні в Англії. Faffing around – це означає марнувати час. Stop faffing around. We are going to be late. Gutted – бути дуже розчарованим. I was absolutely gutted when I missed the concert. I'm gonna nip to the loo. Це дуже вічливий спосіб сказати, що вам потрібно піти до туалету. Sorry, I'm gonna nip to the loo. Dodgy означає щось підозріле, неякісне. Mm, I wouldn't eat in this restaurant. The food looks dodgy. І наостанок, на мій погляд, дуже миле, bits and bobs. Це такі дрібнички, які ми любимо купувати, наприклад, в Аврорі. I need to go to Aurora and buy some bits and bobs. I need toothbrush, hair clips, and we'll see, maybe something else. Тепер ви не розгубитесь, коли почуєте ці фрази від англійців.